Із пакунками в руках завітали до центру Добриня викладачі та студенти Хмельницького професійного ліцею електроніки.
Доброго дня. З подарунками до нас.
Для військовослужбовців зібрали їжу тривалого зберігання, засоби гігієни, а також ковдри в рамках акції «Гостинець воїну». Її оголосили представники волонтерської групи «Хмельницький армія СОС».
Засоби гігієни, мило є, різні каші вівсяні, солодкі вафлі, сушоне молоко. Більш воно якось буде зберігатися.
Особисто я долучилась до цього, тому що ну, в мене і батько був військовий, і брат зараз, на жаль, він безвісті пропавший. Для мене це було важливо, особисто для мене. І не тільки в мене, з групи є військові в родині.
Частину коштів, аби придбати все необхідне, ділиться старший майстер ліцею Андрій Чехман, зібрали під час ярмарку професій, який відбувся до Дня міста.
З самих початків днів війни ми співпрацюємо з організацією «Добриня». Вони приходять до нас в гості, з дітьми нашими працюють, розповідають. Завжди ми, викладачі, пояснюємо, що Збройні сили України тримають фронт там напередку на сході, ну а діти також це наш фронт, і ми маємо тут також допомагати, працювати на спільну перемогу.
Акцію «Гостинець воїну» волонтери армії СОС оголосили два тижні тому до Дня захисників і захисниць України. За цей час ініціативу підтримали шістнадцять шкіл, дитячих садочків та закладів профтехосвіти.
Незважаючи на те, що є певний спад в активності громадян, ми в цьому році і саме на це свято ми приємно здивовані, тому що невелика кількість шкіл, але вона наповнена була дуже добре. Повні буси ми привозимо. Тільки є запит, формується і все це відправляється адресно в ті підрозділи, які цього потребують.
Подібні акції, говорить Михайло Худзик, влаштовують з дві тисячі п'ятнадцятого тричі на рік – на Покрову, Великдень і День Святого Миколая. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.